Привіт, синьо-білі вболівальники! Сьогодні важливий матч. Наше «Динамо» вийде на поле проти львівських «Карпат» у сьомому турі української прем'єр-ліги, і я розповім вам усе про те, де дивитися та чого очікувати від цього матчу. Але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, бо тут ви завжди будете в курсі всіх останніх новин про нашу команду. Поїхали! Матч відбудеться сьогодні, двадцять сьомого вересня, о вісімнадцятій годині нуль нуль хвилин за київським часом на традиційному стадіоні Україна у Львові. І, звичайно ж, його гарантовано транслюватимуть. Ви можете переглянути його в прямому ефірі на У П Л Т В, доступному на платформах Megogo, Сетанта та Київстар Т В. Крім того, огляди матчу будуть доступні на Telegram Sport U A. Цей матч має велику вагу для обох сторін. Для «Динамо» це шанс повернути лідерство в чемпіонаті та залишити позаду невдачу минулого туру, коли вони зіграли в нічию з П Ф К Олександрія у матчі, який не відповідав очікуванням. Що ж до «Карпат», то вони на вагу золота, команді потрібна перемога, щоб не потрапити до страшної зони вильоту. Іншими словами, нас чекає дуель протилежних сил, з одного боку, «Динамо», яке намагається показати свою силу та повернути довіру вболівальників. З іншого боку, Леви Львова прагнуть ускладнити життя українському гіганту. І я хочу почути від вас, шановні вболівальники, який ваш прогноз на цю гру? Чи буде це комфортна перемога «Динамо», чи Карпати зроблять якийсь трюк? Залиште свою думку тут, у коментарях, бо я буду стежити за всіма. Я залишуся тут, синьо-білі вболівальники. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.